А воно ще й сонце вийшло. Такий зранок був похмурий, а тут і сонце вийшло. Це моя тепличка. Діда ніколи не переобідиш. Ще зимою каже, давай посадимо редьку. Він думає, як теплиця, та тут уже жарко прямо. Ну, поки сонце світить тепло, а як уночі мороз плюс е, мінус два, то й тут так само буде. Воно ж усе померзне. Хто ж це буде рости у холоді? Ну, яка ця рослина схоче рости в холоді? О, Господі, ну може. Ох, може вона й виросте, ну тільки е, піде чи в стовбур, якщо вона така дурна буде рости. Що він тут? Редька. Боже, вона вже посходила, дід. Ай ти сказися сама редька. <laughs> Чи я б її літом не виростила тієї редьки? Що це тепер її ходи, замотуй, ховай. Ще морози воно надвигаються. То що дід зробив? Він зробив, він вийшов з положення. Він знайшов, о, Господі, перед... Та що це таке? Ось що він зробив. Видивився в інтернеті, воно з таку свічку. Порізав відро, дирочки воно кругом, поставив свічку, і воно сьогодні всю ніч горіло. І оце ось зверху отако положив. І од нього ще й тепло йшло. Ну, корисний інтернет, да? Можна все підглянути. І я приходила сюди вночі, я там зняла, як воно горить, така темно кругом, і така свічка горить, і тепло од неї йде. Ну, може, ну побачимо, це в нас експеримент. Іначе ніяк не назвеш. Редька росте серед зими і свічка горить ночі. Там переробка в ній. І отут та пере- приніс з переробки, там відро десь він її взяв. М. І тепер буде гріти свою редьку. Ну, побачимо. Прямо самі цікаво. Та я думаю, воно виросте, ну піде.
А що ти тут робиш?
Я думаю, воно виросте, то піде в стовбур, да, дід?
Ну да, може постріляти.
Чого? Звісно, такого холоду. Я собі виростю, воно весною буде тепло, теплу землю вкину, і вона виросте.
Ну, по, ну побачимо експеримент.
Чого ж я з нею буду? Ну, дід експериментатор великий. Комбінатор і експеримент, експериментатор.
Так. Головне, щавель те росте.
Ну, щавель, да. Почало рости. Ну що ж оце холода, якби ж ця весна вже була і правда. Ну, теплицю треба гріти вночі, її треба гріти.
А цибуля. Ай.
Ох, дід.
Ай.
Ой, дід.
І ромашка цвіте коло мішка.
Та ромашка.
Ось що, зелена, бач, геть і не померзла.
Де ця ромашка?
От то вашу то.
Це кульбаба кущ виріс. Ну це така може рости де хочеш, як чуть тепло. А оце ось у тебе ще й фіалка тут є.
Да, зацвіте.
А оце петрушка щавлем. Цілий салат уже виріс.
Перезимувало ж де, геть і підсвіло.
Пере, то перезимувало ж. То то ж зимою під землею воно собі, а не посадить. Та ладно, дід. Прийдемо, як більше виросте після морозів.
А що, посходила редька?
Посходило.
Не вся чи вся?
Та не знаю, ну вже гарно видно, що посходило.
А,
Скільки її там посадила, вся посходила.
полить надо.
Не треба її поливати, воно мокре під пленкою все.
Да.
Куди ж її поливати?
Дивись.
Як висохне тоді. А пленку відкривати чи ні?
Хай гріє поки.
Та хай гріє, бо воно ж. А пізніше, як листки будуть, то треба ж прийняти.
Ну да, тоді приймай.
Але ж пізніше ті морози перейдуть. Та хай воно сказиться. Дід, та зроби вже, да, ту.
Та я ж тобі печку зробив, є. Папай.
Куди ти спішиш? Куди ти спішиш своєю редькою з усім нас?
Сама насіяла.
Бо ти ж, як причепишся, то як ото не отчепиш тебе тоді. Як причепишся, редьки і все треба серед зими, він думає, що воно виросте. Ох, дід.
Так, вилазь отсюда.
Так, да, я велася. Робить треба те, що треба, а не те, що не треба. О, ось кому тільки, да, побачили сонце.
Гріють зуби. Дзьоби.
І всі на сонці. Куди їм без сонця, га? Ех, як в санаторії, на курортах. <laughs> Усі удобства, хоч гребися, хоч пасися, дід ще й трави їм кидає. А, ось в дворі виросте трава, будуть по дворі ходити. Їм нічого не жалко, вони ще й починають нестись хорошо вже. Тільки сонце пригріло, вони вже почали гарно. Молодці, курочки, спасибо вам. А це даю дідові два десятки яєць. Він собі піде, поміняє їх на молочне. Хоче щось зварити молочне йому, ось піде й поміняє. Гарні яйця, свіжі. Отак. Ну, мені краще яйця, звісно, як молоко. Ну, дідові, дід хай їсть, бо у нього багато сильно роботи. Надо й гарно їсти. От так. Все, заховали. Як пригріває, га?
Ну, ось і молоко. От тобі й чарівні яйця. Були, да.
Прискакали.
Уже дід поміняв. Все. От і побазарював, називається, да. От так, то бартером саме краще можна на будь-які продукти виміняти. Так що такий у нас базарний день. Да, дід?
Да.
Ще яблук стільки в погрібі, га? І такі всі гарні. І дід, та якби ж ти їв.
А добрі. То їм вже ж подив вже потекло.
Та це ніяк їх не доїси, коли ж вони, мабуть, та ну.
Що ну?
Той год до осені лежали.
А взяли і ви.
Та, б- да, та що як бджоли літають, ти що не бачив, як бджоли літають?
Вилетіли.
Це ж на дворі, да, то й літають.
Сонечко пригріло.
Ну, а як же? На дворі та й літають.
То Васильові.
Так. Буду тобі щось готувати молочне.
Сонечко ну ладно.
Так, ну давай, дід.
Чого я копати?
Сонечко.
Чого ти не йдеш? Не дивишся?
Ні, то що, подивися, як ти копаєш?
Да, правильно я копаю?
А, ну щас прийду. Це я можу.
Не можеш.
От дід хоче своєю роботою похвастатися. Та молодець, дід.
А клубничка як підняла.
Так, це ж, це ж тепер ти його тільки перекопав, да?
А?
Тепер щось сюди підсипать, переворушить.
Ну да.
І хай стоїть, вистаюється.
Землі по мішків два підкидаю.
Так. Клубніка росте.
Ох і росте. Бач, як зелененько.
Да, росте гарно.
Вже нові листочки воно вилазять.
Ну, а як ти думав, диви? Усе вилазить, то й вона ж буде вил- Чого це воно зарані?
А чого воно так зарані, де? Значить,
Господі, ну на сонці тепло, чого ж це воно? Сонце вилізло, то все ж од нього й вилазить. Усе живе на світі через сонце. Не буде сонця, життя не буде. Ти, ти ж знаєш це.
ох і знаю.
Так, ще одну готує дід.
І ще одну.
Ох, оце ж і буде в нас. Ох, і буде. <laughs>
Бери граблі волочи.
Так, дід, не командуй тільки. Ось ще одну грядку перекопає, попілом присипав зверху.
Ох, а черв'яки
То хороша земля, як черв'яки.
дощові.
Да, хороша земля, як черв'яки. Де, вона тут яка ще й не тверда ж. Диви, диви, яка хороша. Ага, це тут у мене піожди. Ох, що ж на цій грядці буде?
Не знаю, що схоче.
Та не схоче, я ж вже казала, що вже забулася. О, Господі, тут будуть огірки.
Тут були вже гірки.
Нє, дід, не перебивай мене. Ну, ну ти ж як не знаєш, що я думаю сказати, то я ж, може, б надумаю та й скажу.
Довго думаєш.
<laughs> Тут були огірки, буде перець. Перець, оце, лодка для перцю буде.
Да, слава Богу, вспомнив.
Да, а оце тут того позаді буде огірки будуть. Да.
А там кавуни.
Та вони будуть воно далі, отам ого.
Так що.
А в тому ящичку.
А в тому я ще о, своєю петрушкою ти задовбав.
Петрушку посадив. Кріп. Ну не, хорошо, ладно.
Воно й так росте, воно подивися, як твоя петрушка.
Хорошо.
Ще в ящику. Ти кажу, моркву там посіємо.
Ну, морку посіємо. Аж у маю місяці.
Моркву посій. Да.
А до мая ще щось виросте може там.
Не треба до мая, треба готувати грядка, щоб була родюча. Нашу землю перед цей. Ти ж її підготовлюєш до чого, заряджаєш її.
Ох і заряджаю енергії.
Да, диви, вона ти наче, наче десь у пух копаєш. Оце хороша тут земля. Диви, яка чорна. Із усякими опилками, із попілом. Та ти що? Молодець, дід. Хай тобі Бог здоров'я посилає побільше.
Пошлете.
Хай посилає.
Як.
Я ж теж коло тебе посилаю тобі енергію.
Ти
<laughs> Щоб ти гарно працював.
енергійна ти.
Да, зранку поснідать, вовремя пообідать.
Дивись, яке черв'яків, ну, бачиш?
Та нащо мені твої черв'яки, я ж не.
На рибалку.
Та яка там рибалка, то собирай. Тільки риби немає тут. Була б і рибалка цього. Курей сюди випусти.
Та що за...
Вони перегребуть.
Не надо, вони поїдять їх, а тоді.
Поїдять, то правильно, хай їдять.
Не надо наш були землю мульчирували, да.
Рили, щоб ри, рили землю, перерибали. Та добре, хай. Це цей корінець можна викинути, це він не треба тут. Це тут, це тут берізка.
Перегниє.
Ну він не перегниє, він буде рости.
А.
І за нею отаї корінця десять чи двадцять виросте берізок. Оце що нам, отам покропили ми її, поба... отам далі воно покропили, побачимо.
Ага.
Там, мені кажеться, щось там буде рости. Ну нічого, ще тоді колись прийдеться кропити. Пирій так гарно покропили, то диви, немає геть чиста латка. А цей ще берізка тут в уголку в цьому. Ну ладно, дід, піду я.
Спать.
Да, дід, ти ж хочеш, щоб я була ця, як ти кажеш, як ти на мене, спляча красавиця.
<laughs> Як ти? А, да, да. Я ж...
Прийдеш будить мене.
Чого? Я тебе... А поцілункав тебе?
Ні, ти ж як їсти захочеш, та прийдеш аж до мене. Ти ж не знаєш, де в тебе їжа.
Ну да.
Ти зразу до мене прийдеш. Скажеш, що я обід вставаєш.
Надо насипать правильно.
Да, усипать. Та ще треба приготувати, я щось задумала таке. О, так що давай, дід. Піду я, да?
Та йди ж вже, йди.
Ну, пішла я. Думаю, здалека, що воно зеленіє в огороді? Пішла, подивилася, то вже такий горох виріс. То його тут ріс горох нападало. І вже він скоро зацвіте <laughs> тут на городі. Ну, це комедія, ще такого я не бачила. Щоб оце такий горох уже.
Ну, ну і куди ти будеш рости? Ну, рости. Побачимо. Ще й горох можна на зиму садити. Правда, така земля була, чи зима була, що й земля не померзла. Ну, добре. Вище й вище. Ох, і день гарний. Такий уже гарний день.